Отже, продовжуємо. Це завершальна частина завершального туру, завершального дня. От так, якщо можна сказати. А саме це в нас фінал фіналу. Так, є ігра. Сьома команда. Поки що на третьому місці. Їй треба очки. Їм треба обігнати п'яту команду, поки їй треба ще очка 4. І вони грають, вони достають. І от така от зразу штучка. Но це не спрацювало. Отак от близько до сіточки. І Влад буде пробивати без блока. І в нього не виходить. Так, чи зможуть вони догнати? Їм ще зо 3 очка треба, щоб догнати Любомира з Аліною. От, і Слава помиляється. Так, багато просто звичайних помилок. Звичайно, в третьому турі. Так. Ну, тут буде чесно.
Сережа, Маша Пивненко раз, Толя два, Назар три и четвертую Вене дадим.
Угу. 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 Давайте. Як скажете, да.
Да?
Да, Веня активний був.
Да.
Вот так вот. Все чесно. І Слава не попадає в поле. Багато помилок на атаки, але нічого. Так, і восьма команда, які залишились всього 3 м'яча. 3 м'яча до завершення цього турніру. І знову неподача.
А, Слава сколько подач не подает, уже пятую подачу не подает.
Дуже багато неподач, да, в третьому турі. Так що і є в нас через блок. І залишається лише 2 м'яча. Чи зможуть команди щось представити їм для того, щоб було ще на що подивитися? Щоб не дати їм дійти до дострокового завершення фіналу. Ну, це було важко, звичайно. І невже це в нас останній м'яч? Це може бути матчбол нашого фіналу. Ми зможемо, звісно, подивитися на відео челенджі, але не страшно. В них 14 і так м'ячів. Так що ще можна пограти. Слава подав Любомира. Хоча їм можна було б бити і в дівочку. Але це є.
І знову в нас матчбол. І в нас тут що? Слава робить, і Слава буде пробивати. Отак от, ще є ігра. Є ігра знову. Якщо не буде помилок на атаці, то Томас. Сьома ще може грати. Хоча це, звичайно, важко. П'яте, но треба до 9. Це, звісно, дуже стрьомно. Так, і Женя буде пробивати. Хорошо зіграв. І Женя б'є. Підняли м'яч, молодці. Опять в одиничку. Женя достає. І дуже цікаво, звісно, це все дивитися. І забиває. Шосте. Ну, до 9, звичайно, важко. Але тут треба не тіряти жодного очка. На це, власне, і розрахована ігра. І є ігра. Так, і зразу можна було бити, але вони це не зробили. І забивають вони. Хто б міг подумати. І буквально залишається дуже мало часу їм, щоб догнати. Що ж станеться? Чи сьома дожене 2 очка цих? І не змогли, не змогли. Чи не вистачає буквально очка 2. І восьмій команді треба просто набрати 15 очко. Чи вони вже справляться з цією задачею?
Сережа, когда в Гамбурге были соревнования?
Так. Ой, десь дуже недавно.
Ну, летом.
Да, літом. Угу.
Значит, червень.
Червень чи липень, да, чи початок липня, десь там. Чи кінець червня, да. От.
Коля.
Поле. І самій команді, якій ще треба буквально пару очок. Ну, от в цьому, власне, а це останній вже розіграш. Тобто в них просто не вистачило на це часу вже. І все. І все чесно. У нас команда все ж таки, ну, нічого. Не засмучуйтесь. В кінці ви грали хорошо. Дуже хорошо.
Третє місце.
Ні, а нагородження буде потім. Нема місця, нема. Заховуй, все, сховай, закрий. На нагородженні дізнаюся. Команди грали хорошо. Вот, молодці. Ось хороші ребята, які грали, старалися. Вот. Так. Тренери, президія, вся компанія. Хто ж в них все ж таки все виграв? Ну, ми від вас чекали 15, 15, так що ми навіть і не знаємо, що ви виграли, звісно. Но зараз це почуємо. Все.